Я сьогодні встала зранку. Ну, це не зовсім такий дуже ранній ранок. От. І у мене в холодильнику був хліб, якому вже більше тижня, мабуть. Це був сірий, а це білий. І я зробила грінки. Думала, погодую сірого, бо такого нема нічого їсти. Але його немає. Ну, думаю, вийде пізніше. Але ось хліб я врятувала. Ну і це можна з молочком, з чаєм. А ти думаєш, що це тобі? Ні. Тобі буде гречка і м'ясо. Забастовка в нас закінчилась, вже ми просимо їсти. Але ми зараз вийдемо на вулицю, трішки погуляємо, у нас плюс один. А потім уже щось і поснідаємо, і ти теж. То оце такі в мене вийшли гренки, грінки. Навіть з сірого хліба. Ну, люди там говорять, що вони в молоко не обмакують, а я обмакую. Мені так вони, знаєте, як оладки виходять. І смачні. Думала, підемо погуляти, а ця красуня просить їсти. Фенді хоче їсти. Бачите? І зараз я їй приготую, поки поїсть, потім підемо на вулицю. Да. Ну, вона вже гуляла, але сьогодні плюсова температура, думаю, можна ще. Так? Фенді хоче кушать? Дивіться, як ми просимо їсти. Хоче кушать. Дуже хоче. І на вулицю хочеться, каже, і, і їсти хочеться. Ну, добре, зараз приготую. Так, ніж, Фендюша. Мисочка її чиста. Я вчора ще помила. Ви думаєте, що вона стоїть тут, де лежало те м'ясо смачне, і думає, я вчора тобі показувала, що його вже нема. Є тільки твоє. Зараз я тобі приготую. Ось такі кусочки тут у нас. Ще ж треба і різати так, кубики повинні бути. Як те м'ясо, так ти їси нормально і не давишся, а тут різать маленькими кусочками, кубиками.
Отак. Стоїть, стоїть, чекає. Так. Це що, вчора голодовку об'явила, так ти сьогодні будеш три рази їсти, мабуть. Ну, отримала все рівно вчора. І смаколик, і поїла все, що я їй приготувала. Так. Ще треба полосочку. Ой, Фендюша, я сама м'ясо не з'їм, аби ти їла тільки. Ну, я більше рибу. Якось чомусь мені до смаку риба йде. Так. Ну, ось скільки. Ну, я його не важу, бо п'ятсот грам м'яса, воно ж уварюється і вага зменшується. Ну, я так приблизно, щоб мені на три дні хватило їй. І отаку ложечку гречки. Зараз це все в мікрохвильову піч на двадцять секунд. І буде готово. Ну, попроси, попроси їсти. Сидеть, сидеть, Фендюш, сидеть, сидеть. Отак. О, і лежать, і сидеть. Давай, пішли, пішли. Ой, пішли, пішли. Давай. Да, да, їж, їж. Ну, ось так. І рада. Ти рада? Так, іди їж. Все, іди їж. Ну, йди, а то заберу. Ти ж просила. Ні, <laughs> немає більше. Того, що ти хочеш, більше нема. От йди те їж. Фенді, ти що, будеш забастовку й сьогодні мені? Немає. Ага, іди. Нема. Бачиш, нема, нема. Іди їж.
Яка хитра. Ну все, буде їсти. Ну, молодчина. Дивіться, що значить один день <laughs> побула на посту, сама його організувала. І тепер ось так ми їмо. А потім можемо піти на вулицю. Вилизує повністю. А тут прийшов красень, дивіться. Прийшов. Одинадцята година ранку. Ось він прийшов. Та зараз щось дам. Чи, може, його годували, чи непонятно. Все? Молодчинка, хороша дівчинка, ось так. Побачила, побачила. Я хочу йому половину грінки ось отдати. Не знаю, буде він таке їсти чи ні. А Фенді вже його побачила. Він, мабуть, і не голодний. Будеш таке їсти? Каже, я через скло не бачу. Так, сірий, я тут сьогодні помила. Будеш таке? Буде. А чому ні? О, молодець, ну все, їж. Їж тоді, я не буду тобі заважати. Я думала, не буде їсти, а він їсть. Давай, їж. Їж. Угу. Ну, от молодчина. Збираємося на вулицю. Вона перша, бачить, що я одягаюсь. Ну, виходь, тут відкрито, сама не можеш. Так, пішли погуляємо. Не знаю, там можна чи ходити по тротуарках. Не, не слизько. Але в дворі можна погуляти. Плюс один, все тане. Як весна. Зараз піду, подивлюсь, що там сірий. Чи поїв, чи е, упало, а він не доїв. Ой, як гарно на дворі. Тільки капає з криш. Та ні, поїв. І сидить. Ти ж мені там не сміти. Я ж тільки-тільки поприбирала. Як же ж тебе показати? Ось, о, дивіться. Ну, красунчик, бери ще. О, це так смачно. А я думала, ти не будеш їсти. Ну, не, нічого на тебе не трогає. Ну, їж. І чистенько там, тільки не скинь його.
Отак, грінка. Я ще сама не їла. Але я потім. Зараз погуляю.